Друзі, всім доброго ранку е, чи ночі. Зараз у нас е, десь без десяти чотири. Е, Виїжджаємо ми в поле на розкидання, на підживлення. Трактор у мене вже наготові. З куном я вже завіз, е, завів. Е, Так, їдемо підживлювати пшеницю. Ліс я вже виставив захват, ширину. Ну, ширину виставив внесення та норму. Будемо вносити по сто кілограмів. Це в нас вже друге. Перше я сульфат амонію вносив. Все, завожу трактор і в поле. Поїхали. Так, друзі, вже на полі я. сорок хвилин пішло у нас на дорогу. Бистро зараз розкриваємося. Треба сьогодні робити все можливе, щоб встигнути, тому що це останній шанс у нас на підживлення. Так, он Саша вже доїжджає. Опа. Так. Скручує. Скільки її мий не мий. Миємо керхером з шампуню дорогою. Все воно, все одно воно ржавіє. І все, а що ти не зробиш? Так. Оце, е, кажуть, перші такі були розкидачі. Слабенькі, вже їх путьові роблять, не знаю. Правда чи ні, друзі, пишіть, у кого такі нові розкидачі е, ореховські. Як вони по надійності. У нас, кажу, вже вони варили ми. Тут уварювали. Куски повипадали. Так.
Зараз піду найду межу. Перший раз з навігатором же ж потрібно забити меж, е, забити точку А Б. Так. Ось тут у нас широкий стиковий. Ось. Ага. Ось зараз. Ну, бачимо, ближче трошки. Підмерзло, підмерзла земля, ні, підмерзла, все супер. Так. Пшениця в нас тут а, тобак. Нова. Перший раз пробуємо. Яка красота тільки в полі. Навіть і в чотири ранку. <laughs> Так, закрив я заслонку, закрив.
Нарізав тут кришив уже. А, ось так, друзі, виглядає біла нафта, біле золото. <laughs> Так як я останню ціну, яку так пам'ятаю, була тридцять дев'ять тисяч. Ну, не останньою, найвисокою. тридцять дев'ять тисяч тонн. Так що так. Так. Зараз забиваю точку і їдемо. Так, друзі, не знаю, чи видно вам чи ні. Е, забив я точку А Б, вже трошки проїхав. Ну, по тому, як він веде, мені більше подобається, ніж попередній. Е, це одне. Е, друге. Ну, він не підвисає, як той. А той буває. Ну, от я ще в цьому подивлюся, за, як за двадцять гектарів. Ну, хоча б е, я купив це по пораді знайомих, і вони кажуть, що е, він веде що після ста гектарів, що після одного гектару. Тобто, ну, однаково, що для мене важливо. Е, по точності я так само попав у колію, я, у нас тут вода стоїть ще містами в полі, я точно попав у той самий слід. Тобто по точності, то я провіряв, то також більш-менш непоганий. Там є горіха, но тут менша. Коротше, поки що я задоволений. Друзі, ну е, не можу я не порекомендувати хлопців, щоб ви не куплю-, не купували ніякого ширпотребу. А є спеціальна компанія, яка в цьому розбираються, які підберуть вам навігатор, який вам треба. Може, вам треба е, підрулька, може, вам треба автопілот, може, вам треба беушний навігатор. Ну, от, до мене такий був підход, я не, ну, я не казав, що я знімаю відео, нічого, я не казав, я кажу, що е, купляю собі навігатор, от маю бюджет такий. Е, вони мені підібрали, ми підбирали беушний спочатку, хотів я беушний, е, може, Trimble думав, е, чи беушний John Deere. Е, а потім е, вирішив взяти новий, вже трішки е, От собирав грошенят. Ну, якби не хотілося купляти через те, що війна, іначе якось можна було і без цього протягнути. Ну, можна, ну і не можна, знаєте так. Тож поки що я дуже задоволений. Мені подобається його робота, мені подобається те, що налаштування тут таке розширені. Ну, класна штука. Я, друзі, не буду рекомендувати компанію, а порекомендую <laughs> менеджера, з яким я працював. Звати його Вадим. Вадим, тобі привіт. Дякую тобі за твою терплячість, за те, що ти е- витерпів мене, тому що я, хлопці, я з ними три роки. Три роки говорив за навігацію. Е, вони мені все у цьому підсказали, порадили, що краще, і все супер. Я на New Holland, до речі, ми також його будемо ставити, цей переставляти, монітор і антенну. Я у хлопців позамовляв ще кабеля окремо. Їх, ну це круто, що їх окремо продаються всі кабеля, кріплення, це без питань. Дзвоните. В той же день відправили, на другий день у вас на пошті. Ну, це, це дуже круто. Тож, компанії Friend Respect, тому що класні хлопці займаються дуже класною справою. Точно, за точним землеробством майбутнє, я вже це не один раз говорив. Так, будемо ми працювати. Начебто все непогано, кидаю по сто кілограмів. Ну, начебто ще по сто, <laughs> ще, ще не перевіряв. Зараз якраз вже п'ять з половиною гектарів зробив. Зроблю десять гектарів і побачимо. Так що так, друзі. Дякую вам за перегляд. Пишіть, друзі, хто встиг підживити по мерзлоталому. Ми якраз вчасно це все робимо. Підмерзша земля, так непогано, трактор взагалі не валиться. То супер взагалі. На дев'ять годин вже стоїть плюс два. Я думаю, повинні встигнути ми на п'ятдесят гектарів, повинні встигнути розкинути. Завтра. Все тоді, друзі, всього вам найкращого. Пишіть коментарі, обов'язково коментуйте. Номер Вадима я прикріплю. Я думаю, він буде не проти. Тож, друзі, всього вам найкращого. Купляйте путьову техніку. Все, всім пока.